Достатньо очевидною. Нам моє диво нічого не тарабанить, а отже вона ціла, але вона із пластику, тому, тому і не дивно. Так, окей. Через зад зайдемо. Ой. Такий бокс-термос чашка пластикова. Велика. Все, що можу сказати про неї, вона реально велика. Так, у нас тут є. ой. А, поняв. Окей. Так, ось, ось такий є відсік. Не знаю, на що цей відсік, але він є. Можливо, для того, щоб сюди кидати лід, і він не розбавляв напиток і охолоджувався. Але це не точно. І тут є отор для соломинки. Окей. Непогано, чашки, от так, такі штуки, в принципі, нормас. Це практично, ось, літо весна попереду це пригодиться. Я такому більше радий, чим якомусь непотребу. Гривень 100, я думаю, можна за неї спокійно дати, тому даємо 100 гривень і йдемо далі. Так, далі тут є ось така очевидна штука в Черкаси Китай. Окей, okay. China. Оп. Так, написано, що це Smart Inductor Tester Маленький. Так і. Окей. Okay. Так, я так розумію, сюди потрібні якісь батарейки. Да? Потрібні дві батарейки, вставляєш і щось ним тестуєш. Ну, зважаючи на те, що тут написано ac 300 вольт чи Вт, я думаю, що, скоріш за все, це власне для того, щоб вимірювати електрику. І плюс тут така, типу а-ля викруточка є на кінчику. Але. Більш точно, ви, як завжди, можете підсказати в коментарях. Так, щось тут ще є? Добре. Да. Так, у нас тут ще є інструкція. Окей, інструкція нам не треба. Так, як воно було? Як воно було? Було, було отак. Так, хорошо. Інструкцію сюди, я думаю, пакетик не потрібен. Це летить одразу ж таки 100% в Телеграм. Якщо серед нас, серед глядачів є електрики, то я думаю, їм це може бути цікаво. Ціну ви побачили, я поки що ціни на нього не знаю, але вона у вас вже точно є. Так, це в сторону і рухаємося далі. Так, давайте подивимось, що тут. Мишка. Давно нам мишки не покладалися, випуска так стриточно. Так, і знову ж таки дротова. Звичайна, дротова, лазерна мишка. Так, Без бренду, без нічого. Достатньо легенька така, з достатньо длинним проводом. Окей. Закинув в цей Telegram. 9 гривень 50 красна ціна. Так, погнали далі. Давайте щось з отакого, щось новенького. О, мені подобається гарно так відкривати, прорізати то всього. Пакемо. Так, і у нас часи. Годинники. Так, що за годинник? Ага, без задньої кришки годинник. Зато я можу точно сказати, що це кварц. Так. Якщо отут така штука, і там місце під батарейкою, то це кварц. Так, що за бренд? Я хизи ла, лавари чи лабари. Ну, коротше, щось в тому духі. Без задньої кришки. Ну, гривень 20, я думаю, буде коштувати. Так, і. Приварт якийсь. Ой. Так, з задньою кришкою. На задній кришці серійник 201 написано. Так виглядають, але без стрілок. Якщо ви придивитесь, то побачите. Ну. Я думаю, за 2,50. Отак от. Цей прям такий, до речі, якщо цей легенький-легенький, то цей прям дуже масивний, важкенький. Ну, Видно за рахунок е рівня. 50 за 2, я думаю, буде нормально. Так. Коль ми тут знайшли годинник, давайте відкриємо цей годинник, достатньо очевидно, що тут. Я думаю, ті, хто а, мають бабусь дідусів, і 100% а, мали бачити ось такого янтарного годинника. Ну, якщо вам, звісно ж таки, десь 20... 25, плюс, я думаю, нормально. 25, плюс точно бачили десь на сервантів бабуськи ось такий годинник. Масивний, пластиковий. Янтар 4 камня. Що означають камні в оцих годинниках? Нам уже з десяток годинників попався, в яких пишуть 4, 11, 17 камнів, 19 камнів. Що це означає, я не розумію. Тому, якщо ви знаєте, бігом в коментарі пишемо, підсказуємо і е, розповідаємо. Так, ну, так виглядає. Так виглядає, е, в принципі, окей. Має місце бути. Подивимось, скільки це може коштувати. Так, я заводити не буду, бо попередні тікали дуже довго, а потім ще під кінець дня і задзвенчали. Так, ціну ви побачили? Ми йдемо далі. Відкриємо велике щось. Так, щось там торохтить. У нас подружки Аннабель з'явилася. Окей. Так, одна. М мабуть, хлопчик. І це, мабуть, дівчинка. Або і то, і то дівчинка, просто це коротко стритна. Да, Їх, по-моєму, треба перезачисати. Так. Кераміка? Прикиньте. Офігеть. Керамічна. Жесть. Ну, це вінтаж прям вінтаж. Вперше зустрічаю керамічні кукли. Офігеть. Да? Ну, чим не Анабелі. Ну, так, звісно, пострімніше була. Але тим не менше. Прикольно. Подивимось, скільки це може коштувати. А Якщо це і вправду, що вони типу старинні, то можливо навіть щось і будуть вартувати прям нормально. Так, окей. В сторону. Так. Пустий пакетик, як завжди. Ну, реально. По е ваги немає нічого. По об'єму теж. Так. Щось є. О! Оце, до речі, нам давно не попадалося. Точніше, один раз попадалось. Марки. Ось такі марки. Так. Що у нас тут за марки? Зробимо від чи я розбираюся. Так, марки України. Окей. Короче, хто шарить, це вообще почта СССР написано. Той шарить. Я не шарю в марках, тому це одразу залетить у нас в ТГ-шку, що мені з них. Так, я сфоткаю, викладу все. Не можу поки оцінити, не знаю, скільки це оцінювати. Якщо щось із цих знайду, то зможу оцінити. Якщо ні, то там, не знаю, гривень 200, я думаю, нормально. Ми той альбом, ну, такий блокнотик попався з марками. Ми його, якщо я не помиляюсь, чи за 500, чи за 400 гривень продали. Ну, Достатньо непогано. Там не набагато більше марок було, тому я думаю, це щось так само можна буде викласти і, в принципі, все. Так, чотири посилки в нас залишилося. Давайте коробку відкриємо Тут, до речі, навіть не запаковано ТТНка залишилася, але нарисований якийсь дозатор. Ага, це ми ще ж будемо продавати. Так. Жаба якась. Що за жаба? розуміння того, що це таке. Є в коїсідей. Натискаєш нічого не є тут. Тут є цюрочка така. І отак всередині. Хизи. Щось дивне. А що у нас тут? Щось пишеться чи ні? Да. Добре, загуглимо. Я думаю, Google знає точно, що це таке. І там і знайдемо. Так, пакет з нього викидаємо. Щось важке. Давайте вскриємо. Так. Що це таке? СССР Мінпіщепром. Октер кондитер -прома. Октябрь. Листи. листівка Що це таке? Валя, ты просила, чтобы я написала твоему завпроводству, то есть моей тещи. А я не знаю ее адреса и что писать. Валя, поздравляю тебя с наступающим Новым Годом. Желаю тебе счастья, здоровья. Шойс любви, успіхів в учебе і роботі. До свидания. Пиши, жду с уважением Виктор. Окей. Жесть. Таке, ну, типу, це що? Це просто чиїсь листи чи що. Uh, ну, хтось комусь пересилав. А якщо так, то. Навіщо? Чи це хтось колекціонує? Ну просто я не шарю. Грошей нема. Так що. Окей. Просто. Просто листи. Окей, це, це сама дивна знахідка, яку я знаходив. Який шанс того, що тут можуть бути гроші. Так, окей, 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 окей. Коротше, що мені? Що мені ці листи? Я так розумію, це або хтось комусь, або щось хтось колекціонує таке. Ладно. Добре. Напишіть в коментарях, правда, хтось колекціонує такі листи, чи що? Ну, або ж це або загублене, або, або хтось комусь пересилав і той просто не забрав. Ну, важить доволі багато. Добре. Так, зробимо отаку вставочку і скажу, що знайшов чужі листи. Це мені для скріншота. Так, добре. Дві посилки залишилося. Такий кабзделик якийсь. Так. І тут у нас те, чого давно не було. Чи в цьому випуску було. Я не пам'ятаю, в цьому випуску дроти були чи ні. Так. Ага, це один дріт. Окей. Я думав, тут їх декілька. Знову ж таки, такі штуки, як на відюху були. Ну, на DVD-шку. Диві... Так, і отака штука, але це до компа. Так, тут щось викрутилося. Закрутим. Ми ж хазяйственні, правильно, правильно. Так. Не знаю, до чого дрот, але в ТГ-шку закину. Добро? Проводів у мене вже багато. Так, і останнє Тоже щось важкеньке. Що тут таке? Що це таке? Так, Кировоград. Осветительная сеть не включает номинальное напряжение 30 вольт. Завод радиоизделий. Кировоград. Цена 3 рубля 50 копеек. Так, радиотехники. Радио. Приемники какие-то. Так, чисто в розетку втыкается, походу, и працюется. Скорее всего, або громкость, або частоту шукать.